Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції завжди вигідно, лише 2 дні 8 та 9 грудня. На усі засоби для чищення сантехніки мінус 50% на другу одиницю. Для сантехніки і ванної кімнати, я б так уточнила. Дивіться, є і акційні товари, і за повною вартістю. В мережі магазинів Єва це не важливо. Ви можете обрати будь-яких два товари, головне, щоб вони були з цієї категорії. Із двох товарів піде зі знижкою 50% від цінника той товар, який дешевший по вартості. Тобто вигідно брати в однаковій або плюс-мінус однаковій ціні. 24 гривні ось такий порошок для чищення Sky. Galax для ванної кімнати з розпилювачем 500 мл 74. Сіліт Bank, ціна 148 гривень 750 мл. Сіф Антиналіт 85. І підвіски в унітаз теж входять в цю акцію. Від Кьонен одна штука 44 гривні. Аромати є. Океан або лаванда. Бреф 61 гривня, одна підвіска. Доместос, дві підвіски. Так, 89 гривень. Одна штучка 50 гривень, такі 42 гривні і 50 копійок. Блоки у зливний бачок від Бреф, такі кубики, дві штуки за 109 гривень. Доместос 109 гривень за літр. І друга баночка піде за половину вартості, тобто за 54,50. Вигідно брати одразу дві одним чеком. Нагадую, акція лише 2 дні. Такий від Sky, ціна 40 гривень 750 мл. І мій улюблений вже тепер ось такий DAC 56 гривень 750 мл і 66,50 500 мл. Ага, цей розпродали, була супер ціна і вже нема. Так, лишилось лише 500 мл. Лише 2 дні, супер знижка, мінус 50 від звичайної ціни на вологі серветочки Instagood. Це є рушнички 24 штуки, 21 гривня 50 копійок. 60 штук 24 гривні. І великі 100 штук із клапаном Instagood.
Ціна 37,40. Є ще менші пачечки по 15 штук за 8 гривень. Звертайте увагу на засоби для догляду за волоссям Gliss від Schwarzkopf. Знижки до 40%. Є і шампуні, і спреї. Давайте подивимось поближче. Шампуні об'ємом 400 мл за 112 гривень. Шампуні 250 мл 61 гривня 50 копійок. Бальзами 200 мл об'ємом 83 гривні. Я вам так показую на одній серії, але знаєте, що серій є багато для різних типів волосся, для фарбованого, пошкодженого і т.д. і т.п., так би мовити. Різні-різні. Так, спреї 155 гривень, 136 гривень. Так, здебільшого всі по 136. Ось цей 155. Ну, бачите, на спреї як який варіант. Так, від Gliss є ось такий незмивний нічний відновлюючий еліксир 147 гривень. 221 гривню коштує філер для волосся. Я так люблю ці всі штучки для волосся, я би все скупила. Порадьте, що брати, таке нічне чи ось цю штуку. Буду вам щиро вдячна. Активатор для шкіри голови, ламкого та ослабленого волосся 221 гривня. І що ще тут є? Так, це ми вже бачили. Бальзами ополіскувачі теж бачили. Ніби все. Так? Нагадую, акція 2 дні. 8 та 9 грудня. Знижка 30% на фарбу від Schwarzkopf Крем Supreme. 8-9 грудня. 321 гривня. Таке цікаве в них упакування, незвичне. Кольори не лише світлі, а й темні є. І я так бачу більш природні відтінки. Гігієнічні бальзами для губ. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В зимовий період, мабуть, найбільше є бажання мастити губи бальзамами, тому що опалення і загалом вітер, холод робить своє діло. Багато є цікавеньких бальзамів. Я ось таким від Carmex користувалася. Досить гарний, має приємний аромат. Є такі, що викручуються, а є ось такі в тюбиках. Так, далеко. А це щось новеньке. Такі цікаві у них баночки. Це є бальзам для губ 10 мл.
239 гривень. Не бюджетні. Не бюджетні, але теж входять в акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. Нівеї по 119 гривень. Такі мають легенький рожевий відтінок. Нітроджен по 116. Є і трохи бюджетніші варіанти. Біокон 48, 53, 50. Так, пам'ятаю, були ще дешевші, але, бачите, розібрали їх по 20 гривень. Таке освітлення трошки погано фокус ловить. Так, від Just Kawaii по 45. І ще від Вазелін бальзами 75 гривень, 20 грамів. Досить багато, вистачить надовго. Такі у вигляді бананчиків 47,80 і такі пандочки. Ціна 47,80 також. Супер знижка цих 2 дні на колготи капронові Sensi Fly 20 та 40 ден. 25 гривень. Супер ціна. Як гарно написали, відчуй турботу та тепло. На усі зимові колготи від 50 до 220 ден акція мінус 50% на другу одиницю. По 249 гривень колготи Vivien 100 ден. Такі утягуючі, вони і зі знижкою, і буде мінус 50 на другу упаковочку. 259, 299, 70 ден, 179 гривень. По 249 це є 60 ден, 150 ден, 279. Одним словом, є багато, є з чого вибирати. Є взагалі такі, що по 200, 220 ден, ціна 349 гривень. Однакова на них. Так, і знаєте ще з чого є? З дефіле. Ось вони. Дуже гарна ціна. 69,50 це є 100 ден мікрофібра. І 129 гривень це є 200 ден. 69,50 ось такі капронові колготи дефіле 100 ден. Друга упаковка піде за половину від цієї вартості. BC Professional акція. Мінус 50 від звичайної ціни. Догляд за нігтями. Олійка, ціна 100 гривень для кутикули. Є різні пензлики. Двохсторонній для дизайну нігтів всього за 50 гривень. Якщо маєте бонуси, то половину від вартості покупки можете оплатити бонусами.
Усі засоби для вмивання, лосьйони та тоніки для обличчя, кешбек 80%. Вони ось в цьому стелажі, догляд за обличчям, але майте на увазі, кешбек лише на умивалки, лосьйони та тоніки. Якщо ви не знаєте, йде на кешбек, не йде, накладки нема, уточніть собі при покупці на касі. Такий від Garnier за 265 гривень гель. Тонік за 189 гривень. Гель для умивання 85,50. Лосьйон тонік 92 гривні 50 копійок. І ось такий крем-пінка зі щіткою за 152 гривні. Пінка для умивання Сане 169 гривень. І пінка за 169. Вони є, до речі, різні. 150 мл. Біоаква 159 гривень пінка. Така за 88. Від L'Oreal очищаючий гель-пілінг 241 гривня. Тонік пілінг 409 гривень. Пінка з вітаміном С 150 мл 241 гривня. Пінка для обличчя 191 гривня. Сода від Холіка Холіка. О, все вже не стоїть. <laughs> Пінка така зі щіткою 199. Алої, це теж Холіка Холіка, 177 гривень за 150 мл. Біленда, ціна 144 гривні, зволожуючий та очищаючий, освітляючий гель для умивання. Від Eveline такий варіант 126 гривень 150 мл. Тонік 96,50. Гель для глибокого очищення 96,50. Також є такі пінки. Це вже Eveline кокосова серія 145. About 95 гривень пінка. Кешбек 80% від вартості на декоративну косметику від торгової марки Glenbee. Багато приїхало цікавинок, новинок. На новинки, не новинки нараховується кешбек 80% від вартості. Такі прикольні. Це є для губ Lipstick Gloss. 149 гривень.
Туші цікаві є нові. Бачите, така біленька ця штучка. Дуже гарно виглядає. 139 гривень. Торгова марка Glenbee. До речі, помітила, що в Єві дуже швидко зникає з екрану інформація. Тільки просканував, все, нема. А на Eveline Cosmetic, декоративну косметику Eveline, знижка до 50% від вартості. До речі, тут теж є бальзами для губ. Ось такий сос 64,50. Різні аромати, кокос, вишня. Це теж бальзам. Ціна 116. Такі є по 90 гривень. Ці вам вже неодноразово рекомендувала засоби. Це для відновлення нігтьової пластини. Я ось таким, мабуть, користувалася. Тут дуже багато різновидів. Дуже мені сподобались для відновлення, відрощення нігтьової пластини. І зараз на них ще є акція, знижка. Бальзами для губ різні. Ось ці плампери, вони мають пощіпуючий ефект. Ціна на них, так, десь згубилась, не бачу. Максимайзер є 167 гривень. Олівчики від 63 гривень, це 3 гривні, це для губ, є для очей. До речі, загалом від Eveline косметика зібрала <laughs> в мене в коментарях досить багато гарних відгуків. Такі підводки фломастерами, туші. Я особисто ось такою користувалась, теж досить гарна. З синім це є водостійка. Теж є і для відрощення різні такі активатори. Багато цікавенького. Дуже гарна знижка. Кашемір крем, кашемір 64,50, тональний крем. А на Ламель декоративну косметику акція 2 дорівнює 4. Це лише ось ця торгова марка Ламель. Ви собі обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчі із них. Досить вигідно, можна скупити одразу все, що вам потрібно, а заплатити лише за дві позиції із чотирьох. Акція на усі прокладки для критичних днів. Будь-які торгові марки мінус 50% на другу упаковку. Тобто берете дві пачки, з двох оплачуєте та, що дорожча, повну вартість, а та, що дешевша, половину від вартості, навіть якщо цінник акційний. Тобто вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Тобто, якщо берете дві великих пачки, <laughs> то ліпше вже взяти дві великих, аніж одну велику і одну маленьку. Так, 40 штук. Це є Always, ціна 187 гривень.
Лінджері 46,50, 12 штук. Дуже багато, до речі, є зі знижками. Бачите? Ось такі від Kotex, це є велика пачка, 30 штук, 115 гривень. 115. Тільки для картечних. Урологічні в цю акцію не входять, майте собі на увазі. Белла 20 штук, 80 гривень. Так, такі Белла 10 штук за 29,50. Акційна ціна. Котекси 45,30, 9 штучок. Лібреси, це є більші упаковочки, 20, 16 штук, ціна 79,50. Мінус 40% на усі, скажімо так, аксесуари для гоління, бо є не лише станки, а й ось такі тримери. 40% знижка від вартості. 118 гривень набір ось таких тримерів, 3 штуки. 93 гривні набір станків, 4 штуки на 3 леза. Жіночі. 203 гривні ось такий станок зі змінним картриджем на 5 лез.